Давайте разом знайдемо, хто де крав на фортифікаціях і дронах. Запрацювала Т С К, Т С К, яка займається виявленням фактів корупції іншого на дронах і на фортифікаціях. Доводити вам це точно не потрібно, ви все бачили, чули і знаєте. Наша команда була авторами Т С К по дронам, і зараз це об'єднана Т С К, але тим не менш я в неї включений і буду працювати для того, щоб вивести всіх тих, хто намагається під час війни на крові наших захисників заробляти собі на кишеню, щоб всій державі стало поменше. Тому е, мені тут буде дуже потрібна ваша допомога. Будь ласка, е, присилайте інформацію, ви бачите е, пошту щодо фактів корупції або неефективного використання коштів, або неефективного виконання робіт по фортифікаціям і аналогічну ситуацію по дронам. Будемо разом робити так, щоб корупціонерів, зрадників і тих, кому не місце, дійсно не місце ні у владі, ні у цій державі, в нашій країні стало поменше.